Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити вас, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Кашкай, 12 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, ціна 12 тисяч. Контакти є. На оригінальних дисках, лінзована оптика, клімат-контроль, мультикермо з фаркопом. Kia Sportage. Так, 12 рік, 2-літровий дизель, 159 тисяч пробігу, без підкрасів, ціна 15 900. Тут контакти. І ось тут. Так, автомобіль тонований, дуже тонований. Салон шкіряний, коробка автоматична з клімат-контролем. Hyundai Santa Fe. По автомобілю це 8 рік, модельний 9, 2,2 дизель на 117 кВт, пробігу 194 тисячі, ціна 11 400. Контакти до власника ось тут. Покажу по салону. Так, шкіряний салон сірого кольору, клімат-контроль, коробка механічна, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Свіжопригнаний автомобіль 16-го року, модельний 17-й, 1,5 дизель з роботизованою коробкою передач. Так, ціна за автомобіль 16 900, пробігу 119 тисяч. Контакти бачимо по комплектації: клімат-контроль, круїз, навігація, підігрів сидінь.
Так, салон бачимо на тканині. Є парктроники. Hyundai iX35, 11 рік, 1,6 бензин, 104 пробігу. Ціна 11 500. Контакти зафіксовано. Так, заглянемо по салону. Салон на тканині, коробка механічна, є клімат-контроль. Renault Koleos. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 пробігу, ціна 11 900, повний привід на автоматі, контакти є. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 205 пробігу, ціна 10 500. Салон на тканині з клімат-контролем та парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35. 10 рік, 2.0 дизель, 11 950 ціна. <clears throat> Контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. Жучок 10-го року, 1,5 дизель, ціна 8500, контакти є. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Якщо вдасться. Вікна запотіли, нічого не видно. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте, вам дадуть більше інформації і фотографії. Chevrolet Captiva. 13 рік, 2,2 дизель, ціна 11 800. Контакти ось тут. Салон комбінований. Бачимо.
Є фаркоп та парктроніки. Peugeot 3008, 13 рік, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, пробіг оригінальний, треба уточнити який, без підфарбувань. 10250, контакти є. <clears throat> Заглянемо по салону. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 12 рік випуску, 1,6 бензин, повний привід, ціна 8600. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик 10 рік, 1,5 дизель, 232 пробігу, рідна фарба, 10 450 ціна, контакти. Є багато сервісної документації. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-7. 11 рік, 2,2 дизель, 193 тисячі пробігу, пробіг пишуть рідний. Автомобіль без підфарбувань, ціна 11 700. Тут контакти до власника. Шкіряний салон з форкопом. Mitsubishi Outlander. Так, по опису це 11 рік, 2,3 дизель, 205 пробігу, ціна 11 900. Контакти є. Комбінований салон бачимо, коробка механічна. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg на пневмі. <clears throat> Це 11 рік, 3-літровий дизельний двигун, 180 кВт, 213 пробігу, ціна 21 500 доларів. Контакти є тут, бачимо.
Full LED фари, коричневий шкіряний салон. <clears throat> Фуркоп, парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Кашкай. 12 рік, 1,5 дизель. Обслужений автомобіль, 230 пробігу, ціна 12 300. Контакти є. <clears throat> Коричневий шкіряний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Тігуан. Так, Тігуанчик 11 рік випуску, 2.0 бензин, 240 пробігу. Ціна 11 500, контакти ось тут. В чорному кольорі. Так, шкіряний салон бачу. Вікна запотіли. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Kadjar. Kadjar 18-го року, 1,5 дизель на автоматі, 145 пробігу, ціна 17 600. Контакти бачимо. <clears throat> Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda CX-7. 2009 рік випуску, 2,2 дизель, 219 пробігу, акустика Bose, автомобіль з Німеччини, повний привід, обслужена з сертифікатом, ціна 10 800, тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. 12 рік випуску, 2-літровий бензиновий двигун, 220 пробігу, ціна 11 500, контакти бачимо ось тут. Так, по салону. Світлий шкіряний салон з автоматичною коробкою. Підігріви сидінь бачу є, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Audi Q5. 13 рік, 2.0 дизель, 13 900 ціна, новою резиною. Контакти 095 588 91 20. Так, дуже тонований, не знаю, чи щось вийде показати. Є шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi Outlander. 10 рік, модельний 11, 270 пробігу, 2,2 дизель, ціна 11 800 на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Так. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai плюс 2. Семимісна версія, 2008 рік випуску, 1,5 дизель, коробка механічна, 213 пробігу, пишуть оригінальний. Повністю обслужена, замінена ГРМ, помпа, всі фільтра і масла. Ціна 9200. Контакти є. По салону. Сидіння на тканині. Є клімат-контроль з форкопом та парктроніками.